Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як Рапітус. Це є сироп, виробник Індія, протикашлевий засіб. Діюча речовина леводропіризин 30 мг. Це є протикашлевий засіб, який зменшує частоту та інтенсивність кашлю і має бронхолітичну дію. На відміну від інших протикашлевих засобів, він не викликає залежності, толерантності, і тому вплив на центральну нервову систему його значно менший. Його можна застосовувати дорослим та діткам віком від 2 років. Причому ж його застосовують? Його застосовують для того, щоб зупинити кашель, бо він має протикашлеву дію. Для лікування сухого непродуктивного кашлю при ларингітах, фарингітах, трахеїтах, грипі, бронхіальній астмі, емфіземі легень, хронічному обструктивному бронхіті, якихось інших інфекційних алергічних захворюваннях дихальних шляхів. А також можна його застосовувати при пухлині легень. Не можна його застосовувати при підвищеній чутливості до даного компонента, що входить, коли є тяжкі порушення функції печінки та нирок, і коли є надмірне виділення мокротиння, його також не можна застосовувати. Ну і дітям віком до 2 років. Його потрібно приймати через 2 години після прийому їжі або за годину до прийому їжі. Він має мірний такий ковпачок, там де зазначено мілілітри, де ми можемо набрати необхідну кількість. Дорослим по 10 мл 2 рази на день. Хороший ефективний протикашлевий засіб, який дійсно не має залежності і допомагає усунути кашель, сухий непродуктивний кашель. Тому рекомендую. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.